Всім слава Ісусу Христу! Слава Україні! Чекай. Пишуть люди, чим я мащу коні від жари. От тако я мащу, ховаю їх в стайні на цілий день від 9 години. Ну, зараз переверне. Коні стоять, годую, коротше, на стайні. Так ціле літо. Тепер трохи в напряг, бо три штуки, а одного то взагалі було. А. Годую на стайні, коротше, коні. Знову треба принести. Рано і ввечері по пів відра є. Насту! Рано і ввечері по пів відра яблук. О! На йому той. Тримай. Наступи, Каріна! Наступи, ну! О! Блядь, де тут сіль, курче? Давай. Жрать. Коням яблук два рази в день даю. Трави. Каріні не треба от жолоб зробити, нема жолоба. Та, Каріночка, нічого, купимо тобі ванну теж. Та як кажуть в Тіктоці, ми з багатої сім'ї будемо мати дві ванни в стайні. <laughs> Наша Дора. Де то зерно є?
Вона не хоче їсти.
Дорі даємо пайку вівса, вона щось слабенько їсть у вас. На, Дора. Вчора з'їла от того, даю зерна. На, і літра, може трошки більше. На, будеш їла?
Вона не хоче.
Ну, як не хочеш, з'їш потім. Дай їм, іди принеси ще їй яблуко. Може, буде їсти. І все, трави накосили. Цілий день коні стоять в стайні. Жара невиносима. Якісь такі оводи ще гірші, як літом. Так пиляють, що просто капець. Ну, мається на увазі, що тут такі, як у липні, таких не було, як зараз. Де принеси їй трошки яблук? Та візьми від рота йде, що? Пару штук принеси і най їсть. Та й отак ми годуємо коні. Від жари ховаємо геть.
На, ну, їж.
Кормьошка в стайні. В 5 годині вивів, в 9 завів. Ну і перед вечором будуть пасти там 2 години, 3. Поки я зроблю порядок в стайні, понадаю, то вони так пасуть 2-3 години перед вечором. І 4-5 годин рано, залежно яка погода. Як нема жари, то пасуть від ранку до вечора.
От таке то. Так ми годуємо коні цілий день в стайні. Що, Каріночка, я зроблю, тобі жолоб зроблю. І от таке того. Перебиваю, бо та щось трошки, як даєш їсти, щось може копнути. Кажу, боюся, би лоша не копнуло. Перебиваю дошку поки відгороджую. Та господиня шарить по відрах пустих. Лошадко дуже спокійне. Воно прийде, дає всі ноги, ноги чотири. Петро то навчив, так віддресирував. Та, Дора. Таку зірочку. Наша Дора. Дочка Хілтона. Гарна лошичка. Гарна лошичка.